Вітаю вас на каналі «Навчання без кордонів». Сьогодні ми побуваємо в самому серці Києва, де серед сучасних вулиць і зелених схилів ховається місце, сповнене історії та таємниць – Косий Капонір. Історія Київської фортеці. Фортеця на Печерських пагорбах почала формуватись у першій половині XIX століття. Її створювали як частину великої системи укріплень, що мала захищати Київ від можливих нападів. Будівництво тривало кілька десятиліть і включало потужні бастіони, каземати, порохові склади та артилерійські батареї. Одним із найважливіших елементів комплексу став Косий Капонір, зведений у 1844 році на схилі біля Лаврських воріт. Що означає капонір? Слово «капонір» походить із французької і означає спеціальну споруду у ролі фортеці для ведення вогню вздовж стін. Такі конструкції дозволяли солдатам вести фланговий обстріл ворога, який наближався до укріплень. Через своє розташування під кутом до головної лінії валів споруда отримала назву «Косий Капонір». Його стіни завтовшки понад 2 метри, потужні склепіння і вузькі амбразури робили будівлю майже неприступною. Військове значення. Спершу капонір виконував оборонні функції. Тут стояли гармати, розташовувався невеликий гарнізон, а поруч зберігалися боєприпаси. Він захищав підступи до Печерської фортеці з південного боку, контролюючи важливі дороги та схили над Дніпром. Попри ретельне будівництво, справжніх боїв фортеця так і не побачила. Київ рідко ставав ареною великих воєн у XIX столітті. Та історія приготувала капоніру іншу, більш трагічну роль. Темна сторінка історії. В'язниця. У другій половині XIX століття Косий Капонір переобладнали під в'язницю. Тут утримували людей, які боролися за зміни, висловлювали свої переконання або потрапили в немилість влади. Камери були низькими, тісними і холодними. В'язнів тримали в кайданах, іноді по кілька днів у повній темряві. Збереглися спогади очевидців, які говорили, що стіни тут дихали вологою і страхом.
Для деяких ув'язнених капонір став останнім притулком. Саме тут виконували смертні вироки. Саме тому будівлю почали називати місцем скорботи або тюремним бастіоном. Легенди і перекази. Місцеві працівники музею і сьогодні розповідають, що ночами у коридорах капоніра можна почути кроки, тихий стукіт металу, мовби кайдани нагадують про себе. Існує легенда, що душі в'язнів залишились тут, щоб охороняти спокій старої фортеці. Інші перекази кажуть, що під спорудою проходять довгі підземні ходи, які колись вели аж до Києво-Печерської лаври. Капонір сьогодні – музей Київської фортеці. Сьогодні Косий Капонір – частина історико-архітектурного комплексу «Київська фортеця». У музеї можна побачити реконструкції старовинних камер, гармати, снаряди, уніформу солдатів XIX століття, документи, фотографії та предмети побуту в'язнів. Тут панує особлива атмосфера поєднання суворої архітектури та глибокої пам'яті. Місце стало символом стійкості та нагадуванням про ціну людської гідності. Косий Капонір не раз з'являвся у фільмах і документальних стрічках, присвячених історії Києва. Його інтер'єри використовували для зйомок історичних реконструкцій та драм, адже він чудово передає атмосферу минулих епох. Косий Капонір – це не просто фортеця, це свідок людської відваги, болю і пам'яті. Його холодні стіни мовчки зберігають історії тих, хто жив і страждав тут понад 100 років тому. Якщо ви будете в Києві, обов'язково завітайте сюди. Стоячи під склепінням старих мурів, відчуєш, як історія дихає поруч. Дякую, що дивились. Підтримайте відео лайком і підпискою на канал «Навчання без кордонів». Далі на вас чекають нові відкриття і подорожі Україною без кордонів.